Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні ми з вами проведемо спостереження за кімнатною рослиною фікус бенджаміна. Фікус бенджаміна – це вічно зелена рослина. Ця рослина росте не лише у кімнаті, а й у живій природі, тобто на вулиці. Бувають і маленькі, і дуже-дуже високі, немов дерево. Подивіться, фікус бенджаміна має зелені листочки з білими плямами. Так, за ними можна відрізнити цю квіточку. Подивіться. І ці листочки ніколи не стають жовтими. Він дуже красивий, любить вологий тропічний клімат. А ця рослинка росте у наших квартирках. Вам подобається ця квіточка? Мені так.